Гарний сонячний день. Я вирішив піти в похід, розслабитись і, власне, поєднати приємне з корисним, тому що мені треба особливі заготовочки по замовленню і мені треба особливе дерево. Тому go зі мною. Підловив момент, просто послухайте. Просто який гул стоїть. Бджоли гудуть, вулик мед несуть. Я ось тут частенько, коли проходжу повз, то бачу тут лелек. Поки що тут сидить один. Походу, це мама, а тато полетів по здобич. Ішов, ішов, ішов і натрапив ось, дійшов до полянки з гарненько, акуратно покошеним сіном. Знімаю я сьогоднішнє відео ось таким вспомагаючим елементом, так скажімо. Це ось оце нижній елемент, це Magic Arm. Ось він крутиться, вигинається, фіксується так, як ти хочеш. Ось тут такий є зажимчик. І ось такий тримачик, який я сюди сам при, приагрегатував. І, власне, дуже подобається, сюди вставляється телефончик. Ставлю собі, кріплю і знімаю відео. Я розумію, що ви не роздивитеся детально, але тут ось е, кар'єр, ось там. І тут літають пташки, які дуже-дуже люблять їсти бджіл. Ось тут цей кар'єр. Отакі він отвори має. Це ці пташки поробили собі нірки. Там вони живуть, гніздяться. А дивіться, ну, друзі, кого цікавого, гарнюшного я побачив. Ага, хто це у нас? Такий безстрашний. Ха-ха-ха. Яка ящерка класна. Якщо раніше я брав з собою в свої походи більше вспомагаючих елементів, так скажімо, то сьогодні я пішов більше по бушкрафту, тобто взяв саме, практично саме необхідне. Обов'язковий елемент кожного походу – це сірнички. Пляшечка з водою, металева кружка, щоб варити чай на кострику. Обов'язково з собою треба мати парочку ножів. Один великий з собою маю, він в рюкзачку лежить, і інший в карманчику. Репелент від кліщів, ну і шнурочок, ліхтарик і павербанк – це такі дрібнички.
Іду в сторону лісу і зупинився на хвильку, розповім вам, що живу я в степовій зоні України, а саме в Одещині. І природа насправді тут нас нічим не дивує, але є свої цікавинки. Буває, в походиках я зустрічаю лисичку, зайчика, буває навіть косулю. Один раз навіть зустрів борсуків. Між іншим, в минулому YouTube відео ви можете їх побачити. Колись на цьому місці був ставок, який ми називали лісовим. Наразі тут якась зернова культура висіяна. Давним-давно вже немає тут ставка. А я колись тут ловив рибку. Ось так. Дійшов до цікавих таких елементів. Ось це такі труби під землею. Тут дуже холодне повітря звідси іде. І на контрасті із літньою жарою дуже, дуже класно тут стояти. Воу! Вірите, що я піду сюди? Ну що, увімкнув ліхтарик. Гоу! Якісь шматки деревини. Ну і побігли. Вау! Вау! Тут, бачите, треба навприсяд. Навприсяд передвигатися. Я це пройшов. Ну що, на кінець то я добрався до лісу. Дивіться, який гарний зрізик. Такий пеньочок хтось залишив. І ось тут дуже гарненький, я б сказав би навіть фотофон. Правда, тут пташечка зробила каку, но все одно гарно. Тут взагалі хтось покоцав пеньочок. Ну і самі бачите, лісові звірі постаралися. Стоїть такий легкий хвойний запах, дуже подобається. Купа старих шишок. Коротше, я тут зустрів таке місце, думаю, звідси треба триматись подалі. Можливо, зря я так е, опасаюся, але все-таки, дивіться, тут перерите. І мені здається, це все зробили кабани. Так що я звідси іду подалі.
Поки пройшовся, спотів, на мене поналазило різної живності. Ось дивіться, який лісовий мурашка. Хе, лізе. Маленький, але який класний, га? Просто погляньте, яке гарне поле. Багато простору, багато стимулу для роздумів. Ось прийшов в місцинку таку, тут лісосмужка. І думав, що знайду клен ясенолистий, власне, на який мені треба, на який я маю плани, мені треба з нього вирізати е, частинки намистин. Ось. Щось я бачу тут тільки акацію. На жаль, треба йти в інше місце. Клен ясенолистий я не знайшов, але на моєму шляху слідування е, вздовж стежки я побачив свидину друмонду. Вона ось такими листочками. Мені вистачить тільки три палочки ось таких на двадцять намистин. Цього буде достатньо. Ще я з собою в похід не дарма взяв лінієчку, а саме для того, щоб вимірювати діаметр і довжину, тому що мені треба палички діаметром вісім міліметрів, ну можна більше, і е, довжиною намистинки мають бути три сантиметри. Ну, ось така от математика. З основною задачею, поставленою на сьогодні, я справився, повирізав заготовочки, а зараз приємний бонус. Розпалюватиму багаття. Ну, коротше, з четвертого сірничка багаття загорілося. Ну, непогано, непогано. Для чайочку я зірву цвіт бузини, буде бузиновий чай. Так, мені багато не треба. Я думаю, пару китичок гарненьких буде достатньо. Так, бузиновий чай закипів гарненько, зараз зніматиму. Ну що ж, буду пробувати чайочок, який зготував сам. Я не пам'ятаю, щоб я пив такий чай бузиновий, тому дегустація. Насправді я очікував, що бузиновий чай буде гіркий, але доволі приємний смак. Сюди б ще капельку меду, взагалі було б супер.
Ось і підійшов до кінця мій а, такий походик, в якому я виконав свою місію, а саме вирізав заготовочки, розпалив багаття і випив бузиновий чайочок, який я, власне, допиватиму. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал. Якщо це відео набере хоча б десять тисяч переглядів, то я знімлю слідуюче відео, в якому піду на природу і виріжу з дерева щось цікаве. Тому ставте лайки, підписуйтесь. Па-па!